Чекайте. І всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Dead Rails. Е, й- в нас така тепер тактика буде. Я купив собі клас президента. І мої друзі погодились зробити один квест. Е, п'ятнадцять разів е, ну, воскресити свого тімейта. Ми вже це зробили, але наш друг Артем, який під ніком Годжо, то тільки йому, на жаль, дали облігації, двадцять п'ять облігацій. І тому ми зараз їдемо, бо нам треба куп- купити бандажів багато.
тридцять бандажів треба.
тридцять бандажів треба.
Спочатку Остап е, п'ятнадцять разів чого?
Спочатку я буду е, во- воскрешати Артема, а потім Ілля буде воскрешати мене.
Ні, е, Артема, напевно.
А, ну окей. Наші бандити, наші улюблені бандити. А закупились ми нормально так. Е, вони мені поскидали всі гроші, тож я купив собі шаблю.
Ай, мене стріляють, пацани. Капець.
М- мене зараз б'ють, мене зараз б'ють, мене вб'ють. Я вбив.
Артем, біжи.
Я сам вбив.
Пацани, чекай мені.
Так, хлопці, поїхали, поїхали, поки нас не вбили.
Да-да-да. Давай, давай.
Хіля, хіля, хіля.
Зараз прийду, пацик, я.
Ну, у мене отака шабля, я собі її купив. А в нас така тактика, що Артем взяв е, Іллю. Ой, Артем взяв доктора, я взяв президента, а Ілля музиканта. Дивіться, ось така тактика. Президент вмирає, якщо треба лутати якусь структуру. Е, доктор його хілить. А, і зараз будуть без- халявні бандажі. Це доктор.
А, а музикант хілить доктора.
Ага. Е, ну і Ілля хілить Артема, бо він музикант Ілля. А, і, солда... і ми просто агрим е, всіх, хто там є в якійсь структурі.
Да, і, с- і солдати все за нас.
Солдати все роблять за нас і все, ми пройшли гру.
Нам же навіть з- в форті не треба за пушку сідати,
Ага.
щоб тих на лошадях убивати. О, там фурнітура, бачу там.
Та фурнітура, але ми її не лутаємо.
Да, там
Ай, нащо ви потратили стільки патронів?
А то на бандита? Ну. <laughs>
Це навіть не од... Це навіть цей не два, а один. А пацани мене вб'ють зараз.
Та я хиляюсь.
Говоріть, яка година.
Е, четвер.
Угу. Зараз ніч закінчиться і ми підемо лутати.
Що, full хп?
Ні, ще не можна.
Ні, full хп.
Дивіться, оце звичайна ніч така зомбі. Запам'ятайте, перша ніч завжди зомбі.
Да.
Окей, ми пішли лутати. Окей, друзі, ми залутали. Тут було два Snake Oil. Я одне віддав Іллі, і я забрав чотири бандажа, які там були.
Нам ще треба одинадцять, щоб е, Артема той.
Щоб Артема воскресити.
Спросити.
п'ятнадцять разів.
Та, а потім я Артема. Ні, давай я краще е, Остап.
Окей, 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 окей. Тут багато щось е, цих домів. Ну, але окей, нам все одно, нам все одно.
Це, це вже третій синій домик, як?
Е, взагалі бувало колись таке, що могли бути тільки сині домики на десять кілометрів, і тільки вони були. Навіть в місті колись було таке, що могли заспавнитись всі сині домики, тільки один банк міг відрізнятись.
Прикольно, прикольно.
Все, зупиняйте, зупиняйте. Ні, ще. Все, харе, харе. Досить, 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 досить.
Харе, харе, зупиняй.
Вони вже на мене заагрились.
Артем, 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 Артем.
А ми ще бандита тут залутали. Артем, алло.
Артем, Артем.
Алло, Артем.
Іди хер так.
Артем.
Та йо.
Що з ним сталося?
Я не знаю.
Він їсти пішов.
Та він сказав, що він тут, а прям.
Артем, алло. Зачекайте, я дещо зроблю. Ні, він у відеочаті.
Ну.
Я не знаю, чого він не чує. Може, він кудись в туалет відійшов? Та поклади мене.
Хе-хе.
Краще піди зомбіків заагри.
Да там наш всіх порішав майже.
Пацики, я хаваю, я чую вас.
Та ну, Артем, відхиль мене!
А, добре.
Да.
Ми до тебе кричимо, чуть, чуть не, чуть цей, чуть голос не втратили.
Де? Я хавав, я не бачив.
Міг і почути.
Він тут, він тут.
Я не знав.
Це все моє, не рухати. Це все моє. Я тебе, я буду Іллю воскрешати.
Пацани, наш солдат здох майже. Здох, пацани.
Другий пішов. Все, я думаю, що достатньо.
Да, думаю.
Я до хава, не мішайте мені похавати, окей?
Окей, але хоча б залізь в поїзд.
А!
Я хотів, я хотів.
Пацани, пацани. Єба він снайпер, жовтий.
Ще два.
Що що?
Пацани, тут патрони на турельку.
Класно. А там якась пушка є в шерифі?
Там тільки той, е, патрони на ревік.
М, і все?
І вся, та пушки нас нема.
Я тоді заберу хоча б щось. Тут ревік є, ти не побачив ревік.
Чо, реально?
Та. Ля, в тебе щось з зором не так.
Я тоді собі.
Во, дивися. Самий звичайний ревік.
А, реально, є, реально.
Лютаємо, лютаємо, лютаємо.
Я забрав це. Я забрав це.
Ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно. Спокійно. Спокійно, солдат. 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 О, все, бачите, здох. Але з затримкою, на жаль. В тебе є записка?
Та-та, в банку.
А.
Вот.
Головне, щоб зараз не заспавнився Веревульф. Ні, там, там real хтось заспавнився. А, Ілля. Ілля, бери ревік.
О, а патрон.
Я скинув. Там і патрони. Говори код.
Е, два, один, е, чотири, чотири.
Окей, чотири, чотири.
Один.
Окей, ми залутали цей банк. Тут ем, було багато злитків, але Ілля майже все забрав собі.
А, а, мене вбивають, мене вбивають.
Хто?
А, тут, тут в церкві зомбак був, походу, він, він хрест чи не трахнув.
А солдат застрелив?
Пацки, здорово.
Здорово, Артем.
Блін, пацани, ми хрест просрали.
Чого? Та не про...
Та тут зомбак був.
Та не просрали, а загубили.
Заубив. Ладно.
Ну, нічого.
Що?
Нічого, нічого. Всяке буває. Всяке може бути. Ну що, ми залутали, поїхали. Поїхали.
Так, та ви мене.
А, Ілля, скидай, скидай тоді всі золоті, все, що в тебе є, всі злитки. Мені ж це й треба Артема.
Окей. Окей, тут тридцять бандажів маєш купити.
А, друзі, я забув вам сказати. Тут кожної, кожного тижня тепер будуть різні квести.
Ар- Ой, е, Остап, я тобі скинула там на блокпост.
Ага.
Бо тут нічого не видно просто. Перший, йо.
Окей, поїхали, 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 поїхали. Дивіться, мені, мені, щоб купити всі бандажі оці бандажі, то треба буде м, сто десять.
Ай.
сто десять грошей маю на увазі.
Ні, ну та, але. Але мені ще теж так.
А де це не Сардиня? Вони там вже є.
Що що?
О, реально є воно.
Хто?
Та зверху там, чили.
Ну та їх що, не мало бути?
Був перший пості, там не було ніг.
Та ну.
Та ре- реально.
Та зачекай пушку мені, пушку мені, пушку мені. І броню мені.
Та не мов пушки.
А ну, все одно тоді заберемо хоча б патрони.
Стійте, пацани, можна я перший квест зроблю?
Е, але я перший, я перший, я швидше.
Ну окей, я тут тобі поклав бандажі.
Скільки ти поклав?
П'ять.
П'ять. Окей, це мінус п'ятдесят доларів.
Паники, закрят, але пістолет.
Тоді в мене чотири бандажа плюс п'ять, дев'ять. Е, окей. Я всі гроші, якщо щось забираю.
Ілля, дай всі гроші Остапові.
Е, так.
Я тобі дам.
Дав?
Я тобі.
Ілля, так ти не купив їх.
Так я сказав, щоб ти купив.
Блін. Ну ти геній.
На, дай всі гроші.
Окей.
Остапові.
Та ти не образив собі чи що?
Зачекайте, зачекайте. Я думаю, друзі, що вам не цікаво дивитися, як ми купляємо бандажі і як ми будемо Артема е, воскрешати, точніше Іллю. Ну, тож, думаю, за кілька секунд ми це все зробимо.
І всім привіт дру- знов, друзі. Ми зробили, ми наспавнили, всім дали двадцять п'ять облігацій. Ми зараз купляємо вугілля. Скільки в кого є грошей?
Так, я одне забрав. У нас тут револьвер є.
Ноль.
Вот. Для колекції.
Окей, друзі. Е, Ми зараз будемо показувати, як ми лутаємо структури.
Що нам тестики?
А, ну і як ми робимо ганшміт.
Хоч би зараз було, хоч би зараз спорт був, хоч винтовку.
Ага, будемо ганшміт робити.
Так.
Окей, друзі, я зараз е, буду починати знімати другу частину, тож всім па-па.
Пацани, теж.
Це була перша частина.